Пляжі, оце все, все заміноване. Ходили рибаки, взривались. Мені просто щолкнули, як холостим. Сказали, тобі повезло. Є можливість їхати, треба їхати. Буде ще важче, буде ще тяжче. Коли вбивають людей заради сміху, це не стирається.
Це шелтер благодійної організації «Шлях України», розташований під Харковом. Українці, які евакуювалися через російську воєнну агресію, можуть перебувати тут безоплатно. Після евакуації шелтер прихистив і Володимира. У молоді роки Володимир брав участь у чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное. Багато років по тому він поїхав до своєї літньої матері з відчимом до Нової Каховки. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року місто опинилося під російською окупацією, яка триває й досі.
Я займався спортом, гребля на байдарках і каное. Я призер чемпіонату міра. Я був у збірній Совєтського Союзу. Це ще коли я був хлопцем. Зараз я вже далеко не хлопець. Я жив до цього, до повномасштабного цього вторгнення на Западній Україні, в Чернівцях. Я був в агробізнесі. Запчастини. Купляв запчастини для техніки, для сільхозтехніки. По Україні, по Польщі, з Польщею працювали, да. От, е, і коли вічим вже став важкий, вже пролежав в кардіології. От, я приїхав, ну, доробив всі діла і приїхав додому, щоб бути поруч, допомагати, ну, старі люди. За сім місяців до вторгнення я приїхав. Один рік і вісім місяців. На окупованій території Нової Каховки. Як людина доросла, і в мене батьки вже похилого віку, то перше питання – це медичне обслуговування. Якщо в тебе нема російського паспорту, ти ніяк, аж ніяк не зможеш пройти ні, ні, ні в жоден кабінет. Як окупована була Каховка, е, наші, у нас дві поліклініки, вони такі великі больниці. От. Обидві закрили, апаратуру повивозили, а були, ну, заряди такі серйозні, там і по кардіології, і реанімації, там, ну, багато апаратури, і я так розумію, що вона вартує, вартує немало. І то все не було, вивезли це Генічеськ, Крим. Ну, щоб добратись до Лікаря, який спеціалізується на якійсь проблемі, це треба було, ну, за сто п'ятдесят кілометрів. А проїхати їх, опять же, ніяк. Ну, от при мені були е, випадки, мій знайомий, ну, мого, мого віку, е, печінка чи щось, чи серце. Ну, в общем, ті сто п'ятдесят кілометрів, які до війни ми проїжджали за час півтора, його везли чотири часи, і це тільки пів, пів дороги, і він помер, по дорозі помер. Його везли лікарі, швидка. Да, у нас були швидкі, карети швидкої, всі були Рено, отакі, ну, добрі машини. От, всі, опять же, впаковані, всіми приладами. А коли прийшли оці парні з болот, оці їхні буханки, покрашені в білий цвіт, нові машини, все, їздите. Аптеки спочатку одна, одна була на все місто, розпродали, я так розумію, розпродали те, що було ще наше. Потім вони всі зачинились і вже десь через півтора року почали відкривати аптеки, і там вже російські всі ліки. Я вам скажу, що російські ліки – це ні про що, ні про що. Там, щоб купити ліки, це треба, ну, достатньо, достатньо грошей віддати, щоб щось таке якісне було. А все то, що воно ніяк. Хоча і за те, що ніяке, треба віддати добру суму. Комендантська година була, по-моєму, з сьомої чи з восьмої. А коли вже почали наші хлопці тиснути з Херсону, то геть з шостої почалась комендантська година вечора. До Дніпра ти не пройдеш, бо це виходила перша їхня лінія оборони, там все перекопане, ну, вся берегова зона, пляжі, оце все, все перекопане, все перерите, все заміноване. Бо ходили рибаки, взривались. Просто йде дядько з рибкою, і все, і не дійшов. Я виїжджав з Нових Каховки, ті, хто молоді, вони вже, хто працює в цих штабах їхніх, хто гуманітарки роздає, хто взагалі в патрулях ходить. Ну, в общем, хто, пора, там різні, різні варіанти. Но це все Не для людей.
Це попередження про тригери. Наступна частина інтерв'ю містить описи насильства та катувань. Якщо ви відчуваєте, що цей зміст може викликати у вас сильну емоційну реакцію, будь ласка, пропустіть відео до п'ятнадцятої хвилини.
Зупиняється джип, виходять документи. Я достаю. ай ді-карта у мене, паспорт пластиковий. А что это такое? Я говорю, это паспорт. Он говорит, у нас, говорит, такие права. Я говорю, я не знаю, какие у вас права. Я говорю, это у нас паспорта такие. Это, говорю, международный паспорт, чтобы ты понимал. Он, а что украинский здесь флаг? Я говорю, потому что это украинский паспорт. Ну что, говорю, за вопрос? И он мне показывает пальцем, говорит, а ты что, не видишь флаг, триколор? Я говорю, послушай, то, что здесь висит ваш триколор, это не говорит, что здесь вы, ну, Россия. А, ты умный. И все. Наверное, я вот это зря сказал. Какое-то у меня такое настроение еще было. Ну и меня упаковали. Ну, они же ездят там без опознавательных знаков, просто форма и все. Они меня просто посадили и увезли. Я ж кажу, я пам'ятаю все з першої хвилини, як це все в мене почалось. Повірте, з першої хвилини. І це навряд чи зітреться. Тому що коли вбивають людей заради сміху, це не стирається. Декабрь місяць, декабрь місяць, це коли мене забрали на підвал, мене виводять з цього джипу, денний світ, ну це було десь третя година дня, денний світ, і відкриваються двері, а там світла нема. Ну, тобто з денного світла заходиш в темну кімнату. А темно чому? Бо на вікнах стоять ці мішки з піском, ну, затемнення там повне. От, там була чергова частина, ну, коли була поліція, і от це ж вони там сидять на вході. Я заходжу, ну і поки глаза, вони в мене так і не відкрились. Відкриття глаз було, я вже на підлозі, от, наді мною сидить вояка, стуло поставив на шию мені. Сидить наді мною і тримає пістолет мене у скроні. І каже, ну розказуй, з якою групою зайшов, де остальні, позивні, ну, в общем, все таке воєнна, воєнна тематика, воєнна термінологія. Вот. А я слышу, що у мене, у мене зуби всі в роті. Тобто <laughs> не в своєму місці, а просто валяються в роті. Я почав потихеньку їх випльовувати.
Ну, я так розумію, що з приклада мене увалили разик так добренько приклали. І отак от мене і винесли. От щоб бути точним, я вам кажу, двадцять один день я там пробув. Із них вісімнадцять днів я провисів. От, е, підвішували мене на оці строїтельні затяжки, це як їх, е, жгути ці пластикові, стяжечки, да, цими. От, на решетку там у підвалі, розділи до трусів. От, було трохи зимно, ну то таке. Ну і кожний день, по три, по чотири рази на день заходило до мене. Їх хвилювало питання Д Р Г, де хто, де схрони з, з, зі зброєю. Потім зрозуміли, що це не те. Слідуще питання в них було, де проживають атошники. Всі, хто участвували в АТО, всіх, бо ми, ми знаємо, що ти звідси, це корінной житель, тебя всі знають, ти всіх знаєш. І я сказав, що то, що мене знають, це одне, а це не, не значить, що знаю я всіх. І третє питання було, це заможні люди. Де проживають заможні люди, де вони є. На що я відповів, сказав, що в домах заможних людей живете ви, і де вони, я так розумію, що вам більш відомо, ніж мені. Коли я висів вісімнадцять днів, я вже на четвертий, п'ятий день, ну, все, я вже не відчував ні суглобу, нічого, я просив, щоб мене розстріляли. Вони насміхались, казали, чекай, розстріляємо, ще розстріляємо. Я їх провокував. Я провокував, там три смі-, три зміни було, і всі три зміни я провокував. Я робив це для того, щоб мене забили, я, ну, відключки був. Тоді мене трохи не боліло. І один з них каже, так а що, Ісус, а по Біблії ж Ісуса ж проткнули печінку. Достали ніж і вогнали мені. Не так, може, глибоко, може, це мені і повезло, а може і вбивати не хотіли. Ну, проткнули. Підтікав я трошки. Трошки підтікав.
Зайшли і об'явили на мене на розстріл. Е, ну, я вам скажу так, що це відчуття, це, це не можна передати словами. Ну, це не висловиш. Мене просто, я рухнув, я от як ватний став, обмяк. Фу, от я здоровий дядько, я рухнув. Мене підняли і потягнули. Це мене розстрілювали, коли вони доказували, що я ДРГшник. Щоб я сказав, командуючий состав, де, хто. Отаке. Перший раз вивели мене і був рядом, поруч зі мною, на коліна поставили хлопець, чоловік. Ну, його застрелили. Чому я це кажу застрелили? Бо як він стояв з правого боку, так воно все, все у мене в крові було. Так і засохло корж крові на мені. От, мені просто щелкнули, як холостим. Сказали, тобі повезло. Ну, мама шукала мене, мама мене шукала, ну от вона приходила туди, в поліцію. Нема такого. Відкривається камера, мене відстягують, завели в туалет, помився, дали одежу, сказали, піднімайся. Я піднявся. Переді мною сидів, ну, мужчина, холений, штатний, чистий, вибритий. Він балакав, все складно складував, от, слова, все він, ну, грамотний, грамотний. Видко, що грамотний. От, е, і він каже, ну так що ти, ти може мені розкажеш, е, є ти, не є, З С У, не З С У. Я кажу, ні. І кажу, що коли ви тільки зайшли на Пасху, я йшов, мене ж провіряли, Ф С Б, привозили сюди ж, ну я тоді тільки день там пробув. Тоді ще паспорт цього, і вони взяли відпечатки пальців у мене. Тоді мені ще ФСБшники це сказали, що дивись, якщо ти належиш до З С У, ми тебе знайдемо і сам розумієш. Я кажу, я не належу до З С У. Допроси, допроси вони проводять тільки в масках, тобто обличчя вони не показують. І це мене, знаєте, тобто вони бояться нас. Ви розумієте, я, я навіть в одних трусах, і вони мене бояться, я це бачу. Вони бояться. Це їхній комбриг. Після розмови з ним він позвав, зайшли, мене вивели, я постояв біля кабінету. І потім виходить той, хто мене виводив, каже, тобі пощастило.
Я говорю, що, опять розстрілювати? Він: ні, відпускає.
Міжнародні організації Human Rights Watch та Amnesty International, серед інших, повідомляють про воєнні злочини Росії на тимчасово окупованих територіях. Свідчення Володимира є одним із тисячі свідчень, що описують жахливе насильство, якого зазнали мирні мешканці на тимчасово окупованих територіях.
З перших днів, як тільки я зранку встав, побачив гелікоптери, які кружать над ГЕСом, тоді ще цілий ГЕС був. Сразу маму, і в мене вітчим був. Він зараз вже покойний, в окупації помер. Спілкуюся з тими, хто вже виїхав, хто вже доїхав. Вивозили тоді на Запоріжжя. От. Тоді був ще коридор відкритий. Ну, тиждень. Хто за два тижні стояли, це, ну, літо, жара, поле, не води, там очередя, каже, такі кілометрові. І люди там, і серця, і, ну, хто похилого віку. Дуже, дуже важко переносив все це. І страхи були, страхи не за себе, а що не довезу старих. Я не вірив, що я доїду, бо я виїхав з третього разу. Поїхав перший раз, доїхав, не пустили, розвернули. Другий раз розвернули. Це коли мене взяли на підвал, кинули. Після того, як я вийшов, я вже зрозумів, що все. Бо паспорт мені не, не повернули. Ну, я чекав, що от-от і все. Тут є бабушка, вона виїхала, її внук вивозив в Одесу. Созвонились, вона каже, що є такі люди, Helping to Leave. Дала номер кол-центра. Я набрав. Зі мною зв'язався Іван, Ваня такий є. Їдемо, їдемо, все, вже він, він домовився за машину, що машину, от мені треба було тільки, ну там сто метрів від хати відійти, і все, сідати в машину і їхати. І в мене внутрі раз оце, що я два рази їхав, не поїхав. Перезвонив Івану, кажу: Ваня, ти мені пробач, звісно, ну, не зможу я. Я, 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 я от нема в мене такого відчуття, що я проїду. Нема. О, ну як собі думаєш? Потім він мені перезванює. Ну, за два тижні, да, це готувалося все. Потім за дня три-чотири він мені набрав, сказав, куди, що, як це буде. Коли я сюди приїхав, коли я сюди, я єдине, це на фільтрації. Ну я опять же, так же розумію цих хлопців, які працюють там, це служби наші, їхні питання, хоча ці питання, де в яких випадках Настільки задівали. Основний момент — це оце за паспорт. А ти от провів рік і вісім, а в тебе паспорт. Я кажу, слухайте, добродій, подивіться на паспорт, дата видачі. А йому було двадцять днів від роду, як тільки дали. Я говорю, ти бачиш, двадцять днів. Я його брав як проїзний білет. Все.
Helping to Leave допомагають українцям, які постраждали від російської воєнної агресії, евакуюватися в безпечне місце, а також адаптуватися на новому місці.
Приємне, це те, що я приїхав, але у мене дуже суглоби, бо я трохи там получав. Тобто масажі мені робили такі ежедневні там, на підвалі. І суглоби у мене були, зараз вже заліковується все. Ну, сразу мені уколи зробили тут же. Тут же накормили, тут же чаї. Ти заходиш, а ти сразу же попадаєш у кокон. Волонтери, волонтери кругом тебе. І той те, і той те, і тут міжнародні організації, і тут і по-англійськи, і тут і по-японськи, тут ти, ти просто розумієш, що ти е, приїхав е, дійсно в таке сильне, ну, силу. Я відчув цю силу, яка ісходила від всього, куди я попав. То, що ми казали, що не вистачало нам до війни. Я приїхав і з перших днів я спілкувався, тут психолог був, от, я з нею психолог. Ну, не так психолог мені допоміг, як е, волонтери. Опять же таки волонтери. І Helping to Leave, ця, і Олена, і Іван, і е, всі, з ними я балакав, вони дзвонили мені, і всі переймались, як в мене, що в мене. Е, Сразу же мене почали возити по больницях, всі-всі обслідування. Тобто я сидю, до мене зайшли, завтра ти їдеш до лікарні. Е, нема грошей. Нічого не треба, ти просто їдеш до лікарні, ти маєш бути готовий. Приїхала машина, мене відвезли, там все зробили, за мене бігали, зі мною бігали. І машина стоїть, чекає. Хто, багато я знаю, хто хоче виїхати. Страх, знаєте в чому? Страх щось сказати. Люди друг друга бояться. Там настільки цю всю, це все обклали, що люди друг з другом бояться спілкуватися. А, ну, це класична ситуація, це доноси. Є можливість, якщо є можливість, кол-центри, це все, воно не в тайні.
Заходиш, інтернети, як не крути, є, хоча там, там це все прощупується, це все прослуховується, це все прочитується, і там можуть прихватити трошки за це. От. Ну, якщо є можливість їхати, треба їхати. Буде ще важче, буде ще тяжче. Коли підуть, наші хлопці підуть, а вони підуть, вони вже йдуть, то політика цих, це знаєте яка? Якщо вони відійшли, то вони мають зрівняти те, звідки вийшли. І оце буде.
Наприкінці кожного інтерв'ю ми запитуємо наших оповідачів, який об'єкт, річ ви взяли з собою, коли залишили своє старе життя позаду.
Я взяв з собою одну річ, це ікона, вишита бісером. Вона мені цінна тим, що це її молоденька дівчинка вишила своїми руками, вони вишивали їх, їхня сім'я займається цим. І я якось зайшов до них додому і побачив, я навіть, ну, не наважився сказати, що продайте чи дайте, тому як мені сразу їхній тато пояснив, що вже все розкуплене, тільки робиться під заказ. Все, я подивився, і ця дівчинка побачила, ні словом не прокинув про це. Через тиждень чую, кричить: дядя Вова, дядя Вова, я повертаюсь, підбігає. І вона мені тоді сказала, що дядя Вова, я дуже хочу, щоб ви, вона всюди була із вами. Моя особиста мрія. Моя особиста мрія, я хочу побачити свою доньку молодшу, Настю. Все. В Чернівцях. І зараз вони збираються в Румунію, там десь, в Європу. Я хочу, щоб вона була горда за те, що в неї є такий тато, щоб коли казали, і вона при цьому була. Оце я хочу. Це може якось воно. Ну, я це хочу.
Ну, це чесно.
Так, це чесно.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Helping to Leave допомогли понад сорока п'яти тисячам людей. Із них понад дев'ятнадцяти тисячам людей вдалося евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Залишити дім складно, але українці з тимчасово окупованих територій все ще можуть відчути себе вдома в безпеці. Їм просто потрібна підтримка. Стань підтримкою разом із Helping to Leave.